На нових станках і верстатах працюють студенти Вінницького вищого художнього профтехучилища номер 5. Кілька років тому у закладі обладнали надсучасну майстерню. Зробили ремонт, встановили витяжки й нове устаткування. Назар Мацепула обрав для себе професію столяра. Його надихнув на це дідусь, який займався обробкою деревини усе життя.
Спочатку це на пилорамі воно нарізається, потім воно на форматно-розкройному верстаті знімається кора, потім на фуганку створюємо дві бази, базові сторони. На рейсмусі вже заготовку підганяємо в певні розміри. Тих навичок, яких нас навчили в училищі, їх вистачає, щоб працювати на підприємстві.
Навчає студентів обробці деревини майстер Юрій Присяжнюк. Тепер на новому обладнанні легше працювати як з сосною, так і з дубом чи ясеном.
Ця майстерня нова, сучасна, так як я і є випускником цього училища, порівняти, як я навчався 25 років назад і зараз, це, як говориться, небо і земля. Всі верстати тут нові, у нас є повний цикл нашої роботи, яку ми можемо прямо і виготовляти і доску, і вже тут її обробляти.
Студенти уже з перших курсів вчаться виготовляти меблі, роблять столи та стільці, комоди для облаштування кімнату гуртожитку.
Наразі зараз виникла потреба, щоб свої речі зберігали діти в гуртожитку. Через це поряд з деревиною ми ще використовуємо листові матеріали, ДСП, ДВП, МДФ і так далі. Тобто ми всі етапи практично з розкрою деревини, з розкрою ДСП, поклейки, встановлення фурнітури, це все робиться в нашій майстерні.
У профтехучилищі також навчають зварювальників, які вже з першого курсу проходять практику на вінницьких підприємствах.
Тут навчили варити як і дуговою зваркою, так і напівавтоматом, давали аргоном, плазморізаком. На практику теж влаштовували по професії, що ми і зварювали, і зачищали метали, обробляли шви. Практика була дуже насичена, нам давали зварювати як і великі метали, малі конструкції, так і просто заготовки.
Попит на виробничі професії надзвичайно великий, каже викладач Євгеній Стешин. Студентів після завершення навчання одразу працевлаштовують на підприємства.
В більшості ми проходимо роботу по даній спеціальності на виробничих об'єктах міста Вінниці і області. Там, де вони вже працюють безпосередньо на будівельних майданчиках, нас з задоволенням беруть багато дуже організацій будівельних.
Після випуску більшість студентів матимуть постійне місце роботи. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».